У Бережанах затримали лікарів, яких підозрюють в отриманні хабарів за діагноз травмованому військовому. Про це повідомив оперуповноважений Василь Тригук. За його словами, це травматолог і реабілітолог місцевої лікарні.
З'ясувалося, що лікарі за попередньою змовою вирішили запропонувати пораненому вписати в його медичну документацію зайві діагнози.
Василь Тригук каже, діагноз, який пропонували вписати за хабар, допоміг би військовому перевестися з бойової частини в тиловий підрозділ. За послуги травматолог хотів п'ятнадцять тисяч гривень, а реабілітолог – десять. Поліцейські провели дев'ять обшуків за місцями проживань підозрюваних у робочих кабінетах, а також в їхніх автомобілях. І вилучили майже мільйон триста тисяч гривень у різних валютах. Василь Тригук розповів, підозрюють, що лікарі не вперше дописували діагнози за гроші.
Наразі обом фігурантам оголошено підозри за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Стаття передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Кореспонденти Суспільного телефонували до керівника Бережанської лікарні Олексія Гетуна. Він на дзвінки не відповідає.